Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. В мене сьогодні свято, в мене цілих триста підписників. Мені нереально приємно, я всім дякую за це. Дякую за ваші коментарі, лайки, ви досить активні такі в мене. Всім велике-велике дякую. Для тих, хто мене не знає і дивиться вперше, мене звати Оля і я ділюсь життям та побутом в Іспанії, життям саме нашої української родини. І під останнім відео було таке питання чи бажання, щоб я розповіла про школу в Іспанії. Я сьогодні вам трішки розповім швиденько. Я вчора додавала відео, де сказала, що я писала заяву на те, щоб моїй дитині дали безкоштовний обід в школі. Так як вчора додали вже цей лист з прізвищами дітей, яким надали безкоштовний обід, я там свою Алісу не побачила, тому сьогодні вирішила зранку, що потрібно піти та розібратися в цій ситуації. І ось що я з'ясувала. У минулому році я приходила з такою же проблемою, і вона взяла всі мої документи, їх відсканувала, все це роздрукувала і додала до Аліси справи. В цьому році та ж сама ситуація. Я знову приходжу, вона мені каже, у вас тут недостатньо документів. Я кажу, ну яких документів? Я ж вже всі просто приносила, всі, і коли ми подавали тільки документи до школи, і коли в минулому році була така ж сама історія з цим комедором, з цим обідом. І в цьому році знову те саме. Добре, що я не брала з собою документи, добре, що в мене було на телефоні фото цього документа тимчасового захисту, саме мого. Я їй просто відправила, і вона це все надрукувала. Все, тепер що далі? Що далі? Я тепер буду десять днів чекати, тому що вони ці всі документи відправлять у Валенсію. Там вони будуть розглядати, чи давати, чи не давати Алісі безкоштовний обід, і тоді буде тільки щось, е, ну, щось буде зрозуміло. Так от у мене питання. Таких українців, як я, дуже багато. І всі ті самі документи. І знову тільки в нас якась проблема. Не знаю вже, що робити. Ну, добре, якщо так, добре, що це на початку року я це все з'ясувала, що ми кинулися і зараз цей момент з'ясовуємо. Ось, що стосується канцелярії, також я казала, що, можливо, нам дадуть чек або, ну, гроші, я не знаю, як тут це, це працює на канцелярію. Та сьогодні, коли ми вже стали питати за це, вона сказала, давайте спочатку розберемося з комедором, а далі вже будемо розбиратись з тою канцелярією. Ну, а дитині в школу ходити треба, і всі ці необхідні речі їй там потрібні, і зошити, і ручки, ну, добре, ручки, і карандаші там, і фломастери ми все це купили.
А тетрад, а зошити необхідно ж купувати. Це сьогодні Аліса, зараз вам покажу, <laughs> принесла додому. Це хтось їй дав листочок, тому що в нас немає зошита. Зараз побіжу, буду все ж таки їх купувати, тому що чекати, ну, це так, це Іспанія, тут все маньяна. Тому чекати ще дві неділі, а може і більше на ту канцелярію, то мені вже легше піти, просто їй все купити, щоб вона там не червоніла і їй не питали, де твої зошити, де всі твої речі. В Іспанії починається... В Іспанії немає так, як у нас на, на перше вересня всі діти йдуть до школи, і всі з цими бантами, з <laughs> прическами, так, всі гарні такі, одягнені, там, форма, е, туфлі. Такого немає. Діти тут приходять, хто що має. Хтось приходить і просто футболка та шорти. Взагалі, ми, до речі, <laughs> в перший день думали, що дитина прийшла в якомусь купальнику. Ну, так вона виглядала. Тобто тут, що стосується дрес-коду, взагалі нічого немає, діти ходять так, як хочуть. Ну це саме в нашій школі. Є інші, в яких є форма, вони її замовляють, є і такі. Наша це е, державна школа, тому в державній школі так, все просто, що є, то одягаєш і приходиш. Починається навчання з дев'яти ранку. Можна забирати дитину в тринадцять нуль нуль, а можна залишити її ось на ось цей саме безкоштовний обід і забирати в три години дня. Є група подовженого дня, вона до п'яти, е, до п'яти працює, і далі можна записати дитину на якийсь гурток. Ну, тут є і на роликах кататися, і дзюдо, і, ну, взагалі дуже багато всяких, і футбол, і волейбол, і баскетбол. Дуже багато цих всіх гуртків, тільки обирай. Аліса не ходить, і я по цінам навіть не скажу, але в цьому році ми замислились, тому що потрібно чимось займатися. В Україні вона також відвідувала декілька гуртків, а тут ми якось рік, напевно, сиділи, нічим не займалися, та треба продовжувати. У дитини, ну, повинно бути якесь хобі, вона повинна чимось займатися. Це сто відсотків. Це Аліса принесла першу книжку. Сьогодні будемо робити домашнє завдання. Це кастеяно, це мова. Іспанська мова, тут ще є валенсіано, з нею складніше, тому що ми її не знаємо. А ось кастеяно ми вчимо. Тут ось так виглядають завдання. Ну, все дуже просто, необхідно є якесь завдання і необхідно обирати, ну, правильну відповідь. Все. Також вони пишуть це все у зошит, і досить часто вони малюють всякі малюнки або вирізають щось, приклеюють, то якусь карту вони робили. Ну, досить багато таких завдань. Тобто не просто писати, а ще й малювати щось. Ну, приблизно так. Це зараз вони розглядають тему сім'ї. Сім'ї <laughs> і свині. <laughs> Так.
Так, ну добре. Ну, а це тепер мені потрібно зараз побігти, купити той зошит, і щоб вона там далі продовжувала писати, тому що ж ну, не буде вона на ось цьому листочку писати. Так далі, що стосується, ось, наприклад, фізичної культури. У нас необхідно мати з собою форму, а тут рекомендують приходити в школу вже в день, коли є в тебе фізкультура, просто вже в е, кросівках, ну, одягненим там штанці або шорти, футболка, тобто в такої одежі, в якій буде легко і просто займатися. Не юбки і сарафани, а вже ось така більш спортивний, а вже ось такий більш, більш спортивний одяг. Далі, що ще мене вразило, це те, що тут м- дитина бере з собою перекус. Обов'язково я кладу їй в ланчбокс зазвичай бутерброд, круасан, там якесь щось солоденьке, печиво, якісь цукерки. І ну, вона полюбляє цей молочний шоколадний коктейль і водичку. Ось вони виходять, коли закінчується, напевно, другий урок, вони виходять в двір, там є стільці, вони сідають і спілкуються, гуляють, їдять. Далі вони вже йдуть в клас, далі продовжується навчання, і вже десь о першій, з першої до другої години дня вони вже їдять у їдальні. Наша школа працює з дітками від трьох років і до шостого класу. З трьох до шести це вважається як дитячий садок при школі. Далі діти вже йдуть в перший клас з шести років. Ну, тут не так, тут не так, як в нас, так? Хочеш ти в шість років пішов до першого класу, хочеш ти там в сім пішов, тут немає такого. Тут чітко по рокам. Якщо ти народилась, от Аліса моя народилася в чотирнадцятому році, тож вона на сьогодні має йти в четвертий клас. І це дуже серйозно, тому що була с-, була ситуація, дитина народжена в тринадцятому році, так, яка повинна була йти в четвертий клас, а тут приїжджає і кажуть, ні, ви по ро-, по рокам повинні йти вже в п'ятий клас. І ось так дитина перестрибує з класу і навчається вже в п'ятому. І ось на сьогодні в нас є такий хлопчик в нашій школі, не в нашому класі, а на клас вище. Він в українській школі внача-, навчається в четвертому класі, а тут вже в п'ятому. Ну, така цікава інформація. Тут на... програма також десь плюс-мінус, як в Україні, але легше вона якось подається. В нас дуже вимагають, там необхідно робити те, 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 ти повинен знати те і се. І дуже багато домашніх завдань, дитина приходить і по ко-, по кожному там предмету в неї щось задано. Тут такого немає, тут більш лайтово до цього відносяться, дуже багато таких творчих завдань.
Ну, це саме в нашій школі. Я не знаю, можливо, десь в інших школах там муштрують і кажуть, що давай, давай, роби, але в нашій ось так все на такому лайті, а можливо, тому що це четвертий клас ще. Можливо, далі буде, ну, більше і домашніх завдань, і більше будуть наполягати і вимагати. З канцелярією також, бачите, якось я вам розповідаю, так що нам до, <laughs> до сих пір її не дали. То я бачу, що і в нашій групі вони один між одним спілкуються і питають, а що необхідно щас, зараз купити, а завтра вже, а на завтра потрібна була флейта, а я її ще не купила і навіть не знаю, якої той марки потрібно купувати. Тому вони то також все не поспішаючи, купують по <laughs> мірі не-, необхідності. Так? Якщо на завтра потрібна та флейта, вони її купують. Якщо завтра буде той там, та мова, вони купують той зошит. Ну, деякі, звичайно, що батьки, вони більш відповідальні, вони все це купили ще на початку канікул, тому що нам тоді ще дали той список. Ось, ну, а інші, такі як я, які нічого не робили, все <laughs> сподівалися, що їм дадуть канцелярію, а зараз ось в такій, в такій ситуації, що необхідно все це дуже швидко робити. Зараз ще в нашій школі працює вчителька, яка викладає іспанську мову українською мовою для наших дітей українських. Я так розумію, що таке роблять, коли при школі є, коли в школі навчаються більше п'яти, ну, україномовних дітей, там, так, або, ну, інших мов. У нас майже тридцять українських дітей, тому для наших дітей найняли вчителя іспанської мови. Тому це досить класно, тому що, ну, так, <laughs> хоч якось вони вчать цю мову. Тому що, як розповідають, що дитина, яка приїхала там з України, вона за рік, ну, все, вона майже ось розмовляє як носій мови. Такого в нас саме в нашій ситуації немає. Аліса погано розмовляє іспанською, тому що в неї в класі є е, російськомовна дівчинка, і вона їй дуже допомагає. Вона все їй перекладає, якщо вчителька щось не зрозуміла, що Аліса сказала, вона їй допомагає, і, звичайно, що Аліса навіть і не турбується над цим питанням, є Аня, яка їй допоможе. Ось це великий мінус. Якщо в класі у вас одні іспанці, то, звичайно, що дитина заговорить набагато швидше. В нашому випадку, так як Алісі допомагають, вона і, ну, їй не потрібно. Якщо щось треба написати, так, вона молодець. В неї був в минулому році диктант, і вчителька розповідала, що вона в диктанті допустила тільки три помилки. Три помилки навіть іспанці більше роблять. А Аліса зробила всього-навсього три. Тобто це, ну, також гарний результат. А ось щоб розмовляти, ну, такі, самі такі Прості фрази вона може сказати, але не все вона розуміє. І, наприклад, математика, все, що стосується там порахувати, вона пише. А все, а якщо починається якась задача, то вона йде до перекладача і вона їй допомагає. Так, ну і відношення до дітей. Тут дуже переймаються, <laughs> вони за ними ходять. Аліса, коли їде на екскурсію, вчителька завжди бере її за руку і з нею ходить. І ось тут це найважливіше, вони дуже добре ставляться до на-, до наших українських дітей. Навіть в школі висять такі, е, листи, на яких роздруковані таке серце <laughs> в українських кольорах. І написано «Ласкаво просимо», ну, деякі такі якісь слова написані українською мовою. Наша школа взагалі мені подобається, і так як вона від нас далеко знаходиться, був такий час, коли ми, ну, думали, чи перевести її Алісу, можливо, десь поближче і не їздити на автобусі кожен ранок. Та потім вже я зробила такий висновок, що наша школа найкраща, і я не знаю, що ми будемо робити після шостого класу, якщо до того часу не закінчиться війна і ми не повернемося в Україну, що ми будемо робити далі. Ну, будемо дивитися. Ну, школа просто, ну, супер. Відношення просто клас. Причому всіх, всіх, е, вчителів. Коли зранку йдеш до школи, вони всі вітаються, всі кричать: «О, Аліса!» Ну, це так класно, так, так приємно. І вчитель фізкультури, і наша вчителька, і директор, всі, всі нас знають, всі вітаються. А таких дітей українських, як Аліса, ну, багато, тобто знають вони всіх, і це дуже приємно. Вчителя дуже допомагають, якщо щось в дитини в твоєї не виходить, вона тебе зве, вона з тобою спілкується, вона каже, що не вистачає, чи потрібно на курси записати, чи математику підтягнути. Тобто все ось так дуже чемно, дуже приємно, що вони слідкують за дітками. Вона розповідає, як веде твоя дитина себе на уроках, чи, ну, бачить вона, що є якийсь прогрес. Ну, дуже приємно. Так, ну я наче все розказала, що я знаю. Далі вже, ну, напевно, я буду по мірі необхідності записувати вам відео, буду вам розказувати. На даний час це вся інформація. Я бажаю всім гарного дня, чудового настрою та побачимось вже в наступних відео.